Він все віддавав, він просто, в нього не було розуміння взагалі, що таке сім'я і що може змінитися після того штампіка.
Розумію. Угу.
Тобто, знаєш, можливо, це десь виховання, можливо, це якісь знову таки, можливо, це якийсь
Угу. Травми з минулого.
А що він каже зараз, коли ти питаєш, чому ти так довго не женився?
досвід. Тепер він всім радить своїм друзям: женіться і рожайте дітей.
Женись!
О, бачите?
Бо для нього це зараз сенс його життя.
Кайфуша, да?
І він зараз каже, ну чому? Ну, він знає, приймає те, що в нього не було розуміння.
Тому що він да.
Я це відчувала.
Не йшов туди, тому що боявся, не знав, куди це піде.
Да.
Да.
От не було коуча на нього в той час.
Да.
<laughs>
І тому не потрібно боятися, треба робити.
Я би його прокоучила, але знаєш, можливо, десь на такому внутрішньому відчутті я знала, оце, як його вести, але я не хотіла його налякати.
Угу. Угу. Він був твоїм першим досвідом, я хотіла сказати експериментом, але <laughs> думаю, ладно.
Експериментом. Успішним!
Так, 100%.
Успішним твоїм експериментом, так, в коучингі.
До речі, під відео в описі буде лінк до Людмили та її профілю.
Да.
І